Навчальні копії великих промислових роботів. тринадцятирічні діти керують іграшковими конвеєрами та маніпуляторами, а фактично програмують справжні контролери та опановують ази новітньої інженерної професії – мехатроніки.
Є об'єкт,
Угу.
є два датчики. Два датчики зчитують, чи є перед ними цей об'єкт.
Єгор – викладач робототехніки. Свій предмет вважає перспективним і активно заохочує учнів до занять. Адже роботизованого обладнання вже досить багато на підприємствах, зокрема і в Дніпрі, проте фахівців, які можуть мати з ним справу, не вистачає.
А зараз робототехніка, програмування – це все наше майбутнє. І роботи, <laughs> я вірю в це, рано чи пізно замінять а, якісь професії.
Звичайно, навчальну програму адаптовано для школярів, а заняття часто перетворюються на гру.
Це Семен. Да, ну, в нього при, при, коли діти збирали їх, це, здається, в двадцять першому році перед війною, до нього прилипло ім'я Семен. Цю машинку можна перезбирати, наприклад, на робота-футболіста, наприклад, на пошук лінії, на визначення там ширини лінії. Робить багато. Можна переробити там на вітряка. Семена переробляти не будемо, а інші, якщо набридне, то переробимо.
Поки говоримо, у Дніпрі лунає повітряна тривога. Всі учні терміново спускаються в укриття.
Хлопці, дівчата, зараз тривога, ми зараз беремо свої речі і до підвалу.
Для нас це можливість спокійно розпитати дітей, чи цікава їм мехатроніка.
Коли я була в шостому класі, ми прийшли, це тільки збудували цей кабінет. Мені було так цікаво наблюдати, як ці всі роботи роблять свої різні команди, як машинки їздять. Це було так цікаво. Я дуже чекала, поки відкриється в нас робототехніка в школі, але, на жаль, почалася війна. Ну, і ось коли в цьому році вже об'явили, що ось можете приходити, я одразу <laughs> прийшла на перше ж заняття.
Саме завдяки заняттям Ліза вже визначилась з майбутньою професією. Буде працювати з роботами, обслуговувати, програмувати та ремонтувати їх. В клас повертаємось за дві години, аби подивитись на одного з роботів Лізи.
Можу продемонструвати. Ось він опускається, він візьме цей циліндр і поверне його в іншу сторону. Мені дуже подобається. Це так цікаво, це сидіти, програмувати, а потім, коли ти після довгого програмування бачиш, що в тебе щось вийшло, це так прикольно, типу, ти робота щось із майбутнього щось зробив. Я думаю, що його можна використовувати, це ну, ось машини, які на стройках, наприклад, підіймають.
Уроки мехатроніки в цій школі відвідують близько двох сотень учнів. Кожен займається за індивідуальною програмою.
У нас Єгор Вікторович, вчитель, викладає кожного дня для різних груп дітей різного віку від п'ятого і до одинадцятого класу. Тож хтось приходить один раз на тиждень, хтось двічі на тиждень, хтось ходить кожен день, щось нове для себе дізнається.
Такий прогресивний кабінет не єдиний в Дніпрі, він частина цілої екосистеми сучасних освітніх просторів з технічних спеціальностей. Створювати їх у дві тисячі двадцятому році почав Інтерпайп спільно з міською владою та Дніпровською політехнікою. І хоч війна трохи зупинила створення сучасних кабінетів, восени минулого року проєкт відновлено. Наразі відкрито десять сучасних кабінетів на лівому березі Дніпра. Інна Таранець, Сергій Гончар, новини одинадцятого каналу.